Вітаю, з вами Oleksandr Darmoros, військовий психолог. Втратив зір та ногу на війні. Всі ми розуміємо, що після поранення ми вже не будемо такими, як є. Опираючись на мій професійний досвід та досвід колег по пораненню, ми будемо робити все, щоб вибратися з цієї психологічної ями та або не допустити, щоб туди попадати. Будь ласка, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність буде сприяти як розвитку, так і встановленню наступних тем. Для незрячої людини найперше і найважливіше в такому рутинному це щоб все було на своїх місцях.
Ну, намагаємося ми його відпрацювати, я ще з тим так не дуже, але намагаюся, все має бути по своїх місцях. Да? Тому що для людини, яка не бачить, це особливо для Саші, якщо не на місці, значить його просто немає.
Рідні, близькі хочуть допомогти, і інколи вони роблять багато замість мене. І це не зовсім добре. Насамперед треба домовитися, щоб запитували, чи це треба тобі робити, чи це не треба тобі робити. Коли я щось поставив і воно не зовсім там стоїть, ну, це там чи не гарно, чи там його не потрібно, людина зряча, можливо, краще знає, то мені потрібно про то сказати, а не переставити самому. Чи, наприклад, коли прибирається щось, то там поперекладали в друге місце, там протерли і там залишили.
Саша може сам помити посуд, там поприбирати. Коли сідаємо за стіл, я обов'язково озвучу, які є страви, що я йому даю, що я йому кладу в тарілку. Тарілка має бути глибока. Також там чи склянка, чи кружка. Так само, коли я ставлю там чай так, на стіл, я обов'язково говорю, от кружка стоїть, я поставила тобі чай, тому що були в нас такі випадки, я ставлю, а Саша не сказала. А чому ж ти не сказала, я не знав, що ти вже чай зробила.
Буквально там чашка чи чайник відсунутий на сантиметрів 10 вже збиває з пантелику. А досить часто дратує, коли <laughs> ну, 10-20 разів просиш. От, а людина, я розумію, люди зайняті, стараються допомогти, і для них то не важливо, і інколи в них проскакує то.
У нас неодноразово там конфлікти могли бути, там рушничок не на місці, або там ванну я забулася повішати там банний рушник, або в душі там переставила місцями шампуні. Ну, це трошечки потім конфлікт. Для Саші це дуже важко, тому що де його, він не розрізняє, де мій шампунь, там, так, де його.
Ну, взагалі, такі речі відбуваються, і ми на цьому сваримося. Але потім я розумію, що потрібно набратися терпіння і насправді ставити свої речі по місцях.
Так ось, як ще тут зарадити? Можливо, навіть певні позначки, можливо, дещо приклеювати на подвійний скотч, можливо, навіть той рушничок, якщо забувають вішати, прикрутити його між стіною і вішачком. Це на перший погляд жарт, а насправді ні. Як домовитися, наприклад, з маленькими дітьми? Донечці 2 роки, так? Як з нею домовитися? Тому тут самому треба перебудовуватися в першу чергу, повільніше ходити. Життя навчить. Пару раз в двері, пару раз в откоса, от, <laughs> і повільніше ходити. Ну, звичайно, можливо, краще там в кепці ходити, там в блайзері, от, і козирьок буде трошки ловити.
Обов'язково має бути в кімнаті двері закриті. Чому? Тому що коли йде, може вдаритись. Саша лобом неодноразово вдарявся. Це коли відкриті двері, причому такий серйозний була така травма. І це дуже так неприємно, тому коли йдеш, тут різко бац. Ну, це також потрібно розуміти.
Перебудовуватися, пристосовувати своє житло, мати свої такі куточки, де суто ви господар, і не підпускати, ну, в кавичках не підпускати, але так, настійно просити своїх близьких, що, от, наприклад, ця шафа чи ця шуфляда, туди не лізьте. Або якщо є окрема кімната, взагалі чудово, <clears throat> це мій там кабінет, чи це моє робоче місце, чи це кімната для відпочинку, чи для спорту. От сюди не лізьте. Я тут сам протру, сам там поприбираю. Якщо ви побачили, що щось там чи брудно, чи ще щось, скажіть, я то зроблю. Були періоди в мене, що я сам прибирав багато чого. Були є періоди, що це якось переходило. Не те, що ми домовлялися, а просто рідні, близькі підтримують, допомагають. І важливо не переборщити з допомогою, з підтримкою. Що таке допомога, а що таке підтримка?
У нас Саша контролює рахунки свої банківські, є багато додатків, якими він користується. Це додатки встановлені в телефоні, сам відповідає на телефонні дзвінки, йому можна писати, він може відписувати, самостійно проводить консультації, абсолютно там без моєї допомоги, навіть більше вам скажу, він без моєї допомоги їздить сам на роботу.
Насамперед, що мене турбувало, це чи зможу я заробити, чи зможу я працювати, чи зможу я ну, максимально незалежно жити, щоб без підтримки, без допомоги.
І в мене немає гіперопіки, це дуже важливо. Тому що чим більша гіперопіка, тим важче адаптуватися буде після поранення.
Так? Саша сам може там посуду помити, каву зробити, там чай. Багато речей, які він робить сам, навіть мені не показує, да, і там поприбирати це не проблема для нього абсолютно. Ну так, перший раз зробив, сказав, да, от ти побачила, все там далі сама. Там, наприклад, я посуду помив, да, а все так. Ну, мені можна було не показувати, що я вмію там мити посуду.
Помили посуду, вдалося, скажіть, що це випадково там сталося. Не показуйте, що ви вмієте <laughs> посуду мити. Ну, жарти, звичайно. Так само помити підлогу. Ні віником, ні пилососом, ні шваброю я не користуюся. На колінка, трапку в руки, з боку відро. Відро треба ставити десь за кут або за ніжку стола, тому що коли будете рачкувати на колінах, кілька разів я відро перевертав. Ну, це помилки, це досвід, це нормально. Витер, пішов далі.
Також у нас була така не дуже, досить неординарна, ну, зрештою, неприємна історія, коли ми пішли в соцзахист, там оформляти документи, і до Саші звертались, ніби його немає, да, як від третьої особи. Ну, як взагалі там, а він підписати може? Ну, тобто не питали там Олександр, чи ви можете підписати, чи вам там буде зручно. Це трошечки неприємно, некомфортно для незрячої людини. А тут я хочу звернути увагу. Це некоректно, обов'язково звертайтеся до людини, так, по імені. Люди незрячі, це не значить, що вони є недієздатні, так, вони можуть ставити підписи по документах, де потрібно це робити, так.
З будь-яким, ну майже, скажімо так, з будь-якими вадами, ну, візьмемо мене там без зору і без ноги. Більшості можу робити сам. Так, але коли я чимось зайнятий, а людина там замість мене прибирає, то це буде допомога. А коли я хочу прибрати, а людина ні-ні, ти посидь, відпочинь, я замість тебе приберу, це не зовсім допомога. Підтримка – це коли я щось роблю і мені потрібна невеличка допомога в цьому, підтримка в цьому, це окей. Але якщо замість мене це повністю роблять, ну, якщо при умові, що я зайнятий і мій час це не трата просто даремно вільного часу, а насправді зайнятість, ну, це допомога, підтримка.
Так само, коли ми відвідуємо якісь там кафе чи заклади, ми радимося, що там на рахунок, що ми там замовляти будемо. Да? Або так само там вибір там чай там, чи кава, чи це я обов'язково питаю думки Саші. Я не роблю це сама. В принципі, так само звернути увагу при виборі взутті. В Саші ще протез, так. Тут потрібно ще звернути увагу на взуття особливо. Воно має бути зручне, під протез підбирається.
Треба шукати баланс, щоб не переступити, не зробити З людини з інвалідністю не зробити інваліда. Тому що я багато знаю людей, які мають здоровий організм, повністю ні ампутацію, ні втрату зору, але є, я не побоюсь цього слова, інвалідами. Вони звикли, що за них все роблять, для них все роблять, вони тільки жаліються на все і все, чим займаються.
Да, він може викликати таксі, він може сісти в таксі. Один раз у нас такий був випадок, досить такий цікавий. Да? Саша приїжджав в госпіталь, там консультував хлопців, допомагав, і коли я його проводила до таксі, і хотіла пояснити, куди саме додому нас довести, бо у нас там бувають такі випадки, що плутають там вулиці, не на ту вулицю. А водій був, ну, нечуюча людина була, так, тобто глухонімий. Але ми за допомогою гаджета розібралися, абсолютно я пояснила, яка вулиця конкретно, щоб він там на провулок не заїхав, все нормально, Саша добрався. Тобто абсолютно нормально потрібно контактувати.
Знаю багато хлопців, спілкуюся з хлопців, дівчат незрячих, які досягли професії, є і адвокатами, викладачами, психологами, масажистами. І вони максимально самостійні в житті, вони подорожують.
Коли сідаємо в таксі, там відкриваю двері передні, да, там Саша далі сам сідає, там вже як йому зручно, він пристібається. Чому пристібається? Тому що коли різко машина затормозить, може вдаритися головою там, в лобове скло. Да, він ще не бачить, не може контролювати там. І він мені таку фразу був сказав нещодавно: коли ти звикнеш вже, що я незрячий, коли ти це приймеш, що я не бачу. Ну, взагалі, коли в будинку я абсолютно не помічаю, да, що там Саша не бачить, що я вже якби з цим звиклася, напевно, сприйняла. Я тільки це помічаю, коли ми виходимо за межі, да, за межі нашого подвір'я. І там вже потрібно, де тротуар, де як на зупинку, там йдемо, чи як сідаємо в таксі. От тут вже більше так розумію. Да?
Я, до речі, також дуже хочеться мені подорожувати, але поки що якось так життя склалося, що більшість роботи в мене вдома або онлайн. А якщо і виїжджаю на місце роботи, то користуюся таксі. Мало я ходжу з тростиною, не користуюся GPS-ом. Можливо, нема потреби, це основна причина, а можливо, ще руки не дійшли.
Нема значення, чи то людина незряча, чи глухоніма, ну завжди якби вихід з ситуації є. Головне набратися терпіння, це обов'язково.
Коли приїжджаєте додому, чи в свою квартиру, чи, наприклад, нову квартиру, чи нове приміщення, постарайтеся, не поспішаючи, пройти по правій стороні, прощупати, скільки дверей, де повороти, порахувати на початках скільки кроків.
Позакривати двері, нагадати рідним, щоб вони закривали двері. На початках, можливо, варто і наклеїти або таблички, або певні цінники червоного кольору, щоб кидались в очі, і казати кожному, що це вам нагадування, щоб двері були закриті. Найкраще, звичайно, поставити доводи на двері. Та, це трошки дороговартісно, займе часу, але це і вбереже ваше чоло, вашу голову. Мені було цікаво на початках спробувати, чи зможу я, чи не зможу. І багато чого зміг, багато чого сподобалося. Почуття радості того, що ну, такої маленької перемоги, що от вдалося там посуду помити, питаю близьких, чисто, не чисто. Але потім я пошкодував про те. Якщо і будете пробувати, то так, щоб дружина не бачила.
Саме таке найголовніше, це особисто для мене, це терпіння і повага. Так? Обов'язково саме таке набратись терпіння, терпіння і ще раз терпіння. І не конфліктувати. Так, мене Саша може десь трошечки психанути, так, але це нормальна реакція.
Коли людина втрачає зір, існує поняття, що загострюються інші наші рецептори. Ну, насправді я підозрюю, що просто мозок звертає більше уваги на інші рецептори, і тому йде покращення. Ну, насправді я не думаю, що стає кращий слух там, чи нюх і так далі. Але все ж таки, в загальному можна сказати, що покращується нюх, слух. У мене, правда, після контузії весь час свистить в ухах, а нюх перші роки взагалі вимкнуло. І я років 5 не чув майже ніяких запахів, там певні нотки, наприклад, одеколону, я тільки чув щось, і досить часто то було неприємний запах. В більшості запахів я не чув. Пару років вже починає з'являтися, і чим далі, тим краще з'являтися. І я вже встиг скучити за запахами. І певні запахи, наприклад, як цвіте декоративна жимолость, як цвітуть лілії, як ну, певні аромамасла. От в масажах використовуємо аромалампа, там масла, коли мию ту саму підлогу, додаю. Це дуже важливо. Що я замітив? Це, ну, я про того ніде не читав, але ці запахи в мене почали викликати певні такі ностальгічні спогади з дитинства, приємні, запах приємний і спогади приємні, про які я давним-давно забув і не пам'ятав. І там певні запахи з будинку бабусі. Здається, ці запахи, що зараз і тоді, вони зовсім не пов'язані. Але оце відчуття приємності, воно викликає, є таким тригером певних спогадів. Тому дуже було би чудово експериментувати з цими запахами, Додавати собі плюсиків в ваше озброєння позитиву вашого життя і шукати для себе. Ну, одного навряд чи буде один найкращий, так? Різні запахи, різні приємні запахи. Наповнюєшся радістю, задоволенням. І оце якраз можна додати до тих плюсиків, про які ми говорили.
Ми радимося, який саме одяг. Я Саші про колір проговорюю, як чи подобається, не подобається, який там фасон, підходить чи не підходить. Але також у футболках, так, взаді має бути пришита така бірочка, лейбочка, щоб він її міг намацати, щоб він міг одягнути одяг, ну, міг сам одягнутися, щоб він знав, де лице, так, а де спина, ну, верніше, де перед, де спина, так, щоб йому це було зручно, щоб він там не думав там на виворіт, правильно чи неправильно. Також ми з ним разом там ходили, купували йому костюм, там потрібно було, так. Так само я описую, який він вигляд має, личить там йому, не личить, які є варіанти, щоб він сам підібрав. Тобто я не приймаю рішення за нього, там, от оце одягни все, бо я так вирішила. Так.
Своє ставлення поміняти. І є дуже гарна техніка ABC-протокол або когнітивно-процесуальна терапія, коли ми міняємо свою думку, своє ставлення. От малюємо трикутничок, зверху пишемо подія, відповідно, яка сталася, тобто немає рушничка, так? Вершина трикутника одного наші думки, де три крапка – це матюки, да? Три крапка, де ж рушник, три крапка, скільки можна, три крапка. Да? Наступна вершина трикутника – це ми пишемо свої емоції, гнів, роздратування. По 10-бальній шкалі оцінку ставимо, наприклад, там 6-7. І остання вершина, пишемо, що ми робимо після того. Ну, а що ми робимо? Сваримося там з дружиною чи з мамою, ну, хто рушничка не поставив. І задача яка? Поміняти свою думку. Коучі, які це розказували, вони міняли на щось нейтральне або позитивне, щось хороше. Типу, рушничка нема, значить його взяли попрати, щоб він був чистенький, щоб тобі було краще. Нічого подібного. І просив купити багато рушників, вішати спочатку нове, а тоді брати, прати і так далі. Але мені дуже подобається щось жартівливе вставляти. Так? Ну, наприклад, вони взяли рушничка, мої близькі, і зав'язують собі на чолі, як японські самураї, і пішли відпрацьовувати карате. Так? І коли тепер я не бачу рушничка там, мацаю його немає, у мене зразу посмішка. Тобто в мене зразу ця картинка, образ, як мої близькі відпрацьовують удари карате. Ну, якби вони цим займалися, були, знаєте, такими агресивними людьми, то це би не було смішно. Але оскільки в мене спокійна, закладиста, добряча сім'я, то це дуже мене тішить, потішає. Це смішно, це викликає в мене посмішку.
Саша дуже любить гратися з нашою донечкою з Ульяною. Він багато часу їй приділяє. Мене це дуже радує. Співають разом. Саша навчив пісеньку її «Ой у лузі червона калина», «Москва згоріла». Саша може одягнути дитину, там штанці поміняти її, там взуття взути, капчики взути. Зарядку роблять вони разом. Для мене це взагалі, я просто від того кайфую, так як вони разом роблять зарядку, і це і тато робить зарядку. Ну, це взагалі для нас дуже велике задоволення.
Тому пояснювати треба, просити треба, домовлятися треба, але в той же час і перебудовувати себе, перебудовувати свої думки, щоб це не руйнувало ваше життя, вашу психіку. Ви були на каналі Darmoros. Я думаю, всі знають, що коментарі будуть просувати відео далі, і більше людей побачать його, більше воно буде корисне. Будь ласка, пишіть, що вас цікавить, щоб ми визначалися з наступними темами. Пишіть свої рішення, способи подолання тої проблематики, що ми обговорюємо, та діліться своїм досвідом.